Я один із небагатьох, хто народився ще на Лемківщині. Я народився в селі Ганчова, повіт Горлиці Краківського воєводства. Я пам'ятаю, безперечно, цей свій будинок, це село, де я народився, село, можливо, менше, бо ми жили на окраїні села. Бо мені було 5 років, коли нас депортували. Я пам'ятаю дуже сніжну зиму 45-го року. Проходили повз нас останні німецькі війська. Один танк навіть залишили біля хати, потім діти гралися в тому танку. У нас була нова хата, пасли корови зо старшим братом. Ми пішки ходили через гори, та кілька кілометрів для хлопця 5 років то не страшно. От, і я ходив в це село Батьківське Сквіртне, Вустя Руське, в сусіднє село теж ходив, запам'ятав. Ну, а більше всього, напевно, запам'ятало само переселення. Село депортували взагалі-то в травні 45-го року і виселили їх в Полтавську область. Батько мій сказав, не поїду туди, бо ви уявіть собі, людина з гір в степи. І я це відчуваю, я бував в тих краях, ну я, розумієте, відчуваю себе добре в горах, де є вершини, де є ліси, де є річки, потічки. Ну і його у в'язницю посадили. Він сидів якраз десь зо 2 місяці. Потім вже у вересні місяці виїхали в Горлицях, і ще в Горлицях, по-моєму, були 2 тижні і чекали ешелону. Залізничні колії всі були зайняті. Війська, які йшли з Німеччини, їхали в Японію. Останнім ешелоном нас відправили сюди. Розумієте, це займає кілька годин. А ми їхали щось 2 місяці. Пам'ятаю, один раз мене запросили на їхній суп з сухарями. О, смак їх пам'ятаю до сьогоднішнього дня. А мама кинулася, де я, де я, бо то ешелони сюди, туди. І потім я виходжу, де ти був? Ну, тата був, пробував солдатський суп з сухарями. Це були товарняки, це не були пасажирські поїзди. По дорозі Дуже багато тоді було всяких злодіїв. Нас обікрали, не тільки нас, а багато сімей обікрали. Мама вічно жалілася за те, що кожушанку, тобто таку куртку на хутрі, шкіряну куртку ту вкрали. Про харчування нас ніхто не питав і ніхто не давав якийсь пожиток. Значить, під час тих частих зупинок люди бігали, набирали воду до чайників, до посуди, що можна було пити. Міняли, що можна було на якісь харчі, бо тих харчів не вистачало протягом тривалого переїзду. От чому я з таким задоволенням їв той солдатський суп з сухарями, смак якого я пам'ятаю до сих пір. Ми виїхали сюди, в Україну, і зупинилися спочатку в Бучачі, а потім в Монастириську. І я провів дитинство у Монастириську. По-різному сприйняли нас, розумієте? Бо тут жили польські сім'ї. Коли ми приїхали сюди в 45-му році, то нас називали західняками. Різниця в побуті, в звичаях та й в мові. Лемківська мова близька до галицького діалекту, але трохи далека від літературної української мови. Ми вдома, на вулиці і в школі говорили по-лемківськи. Переважна більшість наших краян, які проживають тут в Галичині, асимілювалися і не знають вже мови. Я один із небагатьох тих, який ще пам'ятає материнську мову. У 1975 році, по-моєму, моя мама дуже хотіла побачити свою родину, а та родина по маминій лінії була виселена на німецькій території, це район Вроцлав, Лігніця, Любін. То ми з мамою поїхали туди і, вертаючись назад, заїхали до свого села Ганчове і до своєї хати, але я більше туди не їхав. Від хати не залишилося нічого. Була розібрана в 47-му році, коли виселили лемків на захід. Розумієте, хата наша новенька була, під бляхою. І кажуть, що її просто перевезли і поставили на новому місці. Про нас за радянських часів не прийнято було говорити, що ти переселенець. Ну, приїхали якісь з Польщі, якісь лемки. Ну. Лише 16 липня 25-го року були прийняті зміни до закону 2014 року, які визнають нас не просто переселенцями, а депортованими.
Наша родина Венгриновичів походить з села Криниця. Ну, можна навіть сказати, що це не село, а це місто Криниця. Криниця – це досить великий курортний центр на території Польщі. Він такий подібний до нашого містечка Яремче, але він ще має дуже багато цілющих мінеральних вод. Мама походить з села Солотвино, це біля Криниці зразу. Родина мами була досить заможня. Тато був війтом в селі, вони мали і ліси, і землі, і млин. Мав надзвичайно красиві коні, яких розвозив туристів по Криниці, там десь на шпацер, на деп. Приходить в кожної людини в житті якийсь такий момент, коли ти починаєш цікавитися взагалі, звідки ти взявся. А чому нас лемками називали, а чому то? Я ще застав живою мамину маму, ну і дідуся татового тата. Вони багато розказували. І от коли бабуся розказувала, їх за один день пхають в товарняки, три сім'ї в одному вагоні зі всіми тими манатками, як казали лемки, що ти міг собі взяти на воза, довести до станції, а від Солотвин до станції було 35 кілометрів. Запхали тебе туди і повезли в полтавські степи. Був холод, вони довго їхали, понад 2 місяці тільки їхали. Дуже багато людей, особливо дітей, по дорозі загинуло, померло. Це бабуся все розказує. І от ми приїжджаємо в Полтаву, нічого нема. Просто степ. Нас з вагонів розгрузили, з колгоспу приїхали вози, запряжені коровами. Як наші, каже, коні вивели, в них всі ахнули, конів більше ніхто не бачив. Зразу забрали. Рили землянки, щоб сховатися від дощу і від холоду. І навесні відрядили чоловіків шукати дорогу, як вони казали, домів. Жінки не чекали довго, позапрягали корови, посадили дітей малих і старих і помаленьку їхали на захід. Наша родина переїхала в Монастириська. Перший раз, як я пам'ятаю, ми приїхали до Польщі у своє рідне місто в 1976 році. Мені тоді було 12 років. Батьки розказували по дорозі, звідки вони, про історію лемків. Звичайно, ми ще дітьми були, то воно нам так не заходило, але, власне, оцей перший приїзд в село Криниця запам'ятався мені тоді, коли тато шукав свою хату. Його хати, на жаль, вже не було. На цьому місці був побудований шпиталь і дорога, але він шукав і довго шукав. І от, власне, ми це діти пам'ятаємо, для мене це особисто надзвичайно було таким душевним, напевно, що коли він Оживився так і сказав, знайшов. Ми всі підбігаємо, що, тато, ти знайшов? Він каже, це сливка, на якій я в дитинстві бавився, з якої я рвав сливи. І він клякнув так до неї, обняв її, в нього йдуть сльози, мама плаче, ну і діти ми всі, не розуміючи чого, але плачемо також. І от, напевно, що в той момент стався якийсь такий душевний і моральний злам, що, напевно, щось тут є в цьому місці таке цінне, що настільки тяне і тата, і маму, і потім і нас, тому що ми вже в подальшому приїжджали в Криницю. Я вважав, що до себе додому. Якось воно було настільки рідне, що я туди приїжджав з таким задоволенням, бажанням. Мама, так як я говорив, народилася в селі Солотвино, і коли ми приїхали в це село, хата її стояла. І коли ми прийшли до хати і попросилися, щоб нас пустили, мама впізнає її няньку. І та нянька жила в нашій хаті. І вона дуже налякалася, що ми приїхали забирати назад хату, викликали поліцію, і поліція нас не пустила. В нас вдома бесідували по-лемківськи. За хатою говорили українською мовою, а приходили до хати, то говорили своєю лемківською говіркою. Хоча з лемків і жартували, і сміялися, о, лемко. Але лемки казали, що то ми такі самі українці, тільки за знаком якости. Бабуся розказувала, я колись був запитав її, ви зазнали такого горя. От я собі не можу уявити, як тут запрягти корову і з Полтави їхати до Монастириська. Вона мені такі сказала слова, що я її пам'ятаю до сих пір. Тільки молитва і пісня нам допомагала. Оцей лемківський дух, духовність, віра в Бога, напевно, що допомогли всім лемкам, що вони на сьогоднішній день лишилися і тримаються таку. Товариство «Лемківщина» утворилося в кінці 80-х років, на початку 90-х років і поклало собі за мету відродити культурну, історичну спадщину лемків. Знання своєї історії, знання своїх коренів, де є, це, напевно, що той фундамент, на якому ти будуєш не тільки своє життя, але, напевно, що і життя твоїх майбутніх поколінь. Майбутнє нашої громадської організації на сьогоднішній день залежить від покоління. Якщо ми його навіть деколи треба попхати, тоді асиміляція з'їсть всіх, особливо такі невеликі етнічні групи, які є лемки.
В українських школах розгорівся скандал через запровадження платної підписки на електронний щоденник «Єдина школа». Загалом у додатку можна переглядати оцінки, домашні завдання та спілкуватись з учителями. З початком нового навчального року батьки помітили, що сервіс став платним – 48 гривень 99 копійок на місяць. Обурення через це масово почали висловлювати у соцмережах. На ситуацію відреагував голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів Данило Гетьманцев. Він повідомив, що за попередніми підрахунками річний прибуток від таких підписок може становити понад 2,2 мільярда гривень.
Але поки виглядає так, що заробити вирішив великий приватний оператор, на який до цього підсадили школи. Батькам не раджу поспішати платити, щось підказує, що він позбавиться бізнесу.
Серед численних дописів у мережі і звернення освітньої омбудсменки Надії Лещик. Вона закликає батьків не оплачувати сервіс, адже ці витрати повинні покриватись з місцевих бюджетів.
Договори між громадами та приватними електронними щоденниками щодо оплати послуг укладено. Оплата здійснюється, тому питання, чи мали право встановлювати додаткову плату для батьків. Будемо з'ясовувати це питання.
У Міністерстві освіти повідомили, що в Україні працює понад 15 видів електронних щоденників. Єдина державна розробка – це «Мрія». І вона безкоштовна для всіх. Інші системи – приватні, тому вони можуть бути платними.
Кожен заклад визначає самостійно, яку освітню інформаційну систему використовувати для ведення документації, зважаючи на власні потреби та фінансові можливості. Міністерство освіти і науки України не зобов'язує заклади користуватися конкретною системою та не втручається у формування вартості приватних сервісів, проте встановлює правила щодо їхньої структури, безпеки даних для можливості використання в освітньому процесі. Як безоплатна державна альтернатива, доступна цифрова екосистема «Мрія», до якої під'єднано вже понад 2000 закладів освіти.
У відповідь на критику розробники «Єдиної школи» публікують пояснення. Підписка у 39 гривень на місяць з комісією стосується лише тих закладів, які не мають договору з компанією. У такому випадку підписку оплачують батьки, а для дітей система завжди залишається безкоштовною. Основна мета підписки – забезпечити стабільну роботу і розвиток програми.
Батьки мають вибір, який можуть зробити безкоштовно протягом 7 днів з моменту підписки. Користуватися підпискою й отримувати повний функціонал та якісний сервіс, або ж залишитися з веб-версією чи дитячим додатком без додаткових витрат.
Простими словами, якщо не оплатити підписку, мати чи батько зможуть дивитись оцінки та домашнє завдання дитини й надалі, але тепер не через свій додаток. Замість цього їм потрібно буде входити через браузер або користуватись додатком самої дитини. Та здається, що й ця інформація не відповідає дійсності, адже в коментарях під дописом бачимо.
Працюємо з ЄЖ з 2023 року. Укладений договір. Чому тоді батькам приходить повідомлення про оплату?
То яка ж ситуація насправді? Ми вирішили з'ясувати, як це працює на Тернопільщині. Директори шкіл, з якими ми поспілкувались, запевняють, що у них укладені договори, тому жодних претензій від батьків щодо підписок не надходило.
У нас такий договір відповідно підписаний, у нас змін ніяких не буде.
Платформою єдиної школи ми користуємося вже, напевно, це вже четвертий рік.
Школа оплачує за послуги, які надає єдина школа. Ми маємо договір, весь Тернопіль взагалі має договір всі школи з єдиною школою, і це не стосується батьків і учнів нашої школи і шкіл міста. Якщо батьки хочуть ще якусь функцію, якусь опцію в єдиній школі, то за це там тих 49 гривень можна доплачувати, якщо хочуть. Але я думаю, що такої потреби в цьому немає. Тобто всі речі, пов'язані з функціонуванням єдиної школи в місті Тернополі на даний час, зокрема по нашій школі, я знаю, ну, звичайно, ми спілкуємося з директорами, таких проблем немає.
Я до цього ставлюся, ну, з розумінням, тому що ми живемо в такі часи, це є ринкові стосунки, і десь керівництво цієї платформи, напевно, є така потреба. Але я не хвилююся, тому що знаю, що в державі є безкоштовний застосунок державний, який називається «Мрія». Можливо, це якісь кроки до того, щоб всі перейшли на оцей застосунок «Мрія».
Єдина школа безплатна в місті Тернополі для учнів, батьків і вчителів. Ніхто за це гроші не платить. Ситуація, яка виникла сьогодні, це поява додаткових якихось, видно, освітніх закладів, які вирішили долучитися, хтось, можливо, на стадії договору, коли вони оформляють, і, можливо, не пройшли по договору, бо це заклад освіти платить, це ні батьки, ні вчителі, ні діти цього не платять. І вони, відповідно, за своїм договором здійснювали цю оплату. Ну, наприклад, при найменшій кількості учнів закладів освіти, це на рік може становити закладу освіти 50 тисяч. Але ці кошти не збираються ні з кого.
В області ж проблем із цим немає, адже 5 років тому навчальні заклади перейшли на державний застосунок «Мрія», який є абсолютно безкоштовним.
Місцевий орган влади економить кошти і, зрозуміло, не спонукає батьків до фінансування. Тому чому і ні, чому не користуватися тим застосунком, який є розроблений державою.
А поки дискусії з цього приводу не вщухають, батькам залишається вирішувати, чи оплачувати користування додатком, чи користуватись безоплатними альтернативами.
На Тернопільщині з 1 вересня всі військовослужбовці ТЦК значить, мають при собі бодікамери. Коли військовослужбовець заступив безпосередньо на той чи інший об'єкт, в тому чи іншому місці на службу, він включає бодікамеру. І воно ведеться безперервно аж до закінчення служби. Військовослужбовець повинен попередити, проінформувати військовозобов'язаного громадянина або іншого громадянина, де проводиться перевірка документів, про те, що проводиться відеозапис. Нам заборонено призупиняти відеозапис, оскільки це, скажімо так, Процес йде безперервний. Однак є окремі випадки, в яких військовослужбовець територіального центру комплектування може призупинити цей запис. Це коли в поле зору камери попадають військові об'єкти, рух військової техніки, військовослужбовці, скажімо так, або коли військовослужбовець виконує функції, які не пов'язані безпосередньо з здійсненням оповіщень, а якісь такі, скажімо так, певні особисті або приватні. Записи з тих камер, з відео, з бодікамер будуть зберігатися на спеціально захищених серверах, які вони не мають доступу до мережі інтернет, це внутрішні такі локальні сервера. Адмініструвати їх буде військова служба правопорядку. І вони зберігатимуться протягом 30 днів з моменту завантаження їх на сервер. Вони можуть і довше зберігатися за, скажімо, там, за запитом правоохоронних органів або якихось певних відповідних державних структур. Військовослужбовці центрів комплектування зобов'язані переконатися, що відеозапис проводиться, і вони безпосередньо відповідають за те, що він проводився. Значить, якщо буде виявлено факт, що відеозапис не проводився, це є підставою для проведення службового розслідування і, ймовірно, якщо буде визнано вину військовослужбовця, його можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності.
У Тернопільському апеляційному суді знову розглядають справу щодо загибелі на будівництві двох хлопців – Андрія Михасика та Володимира Солтиса. Це вже вчетверте учасники процесу збираються у залі суду, аби домогтися правди і справедливості. Проте засідання знову відкладають. Основна причина у необхідності заслухати позицію матері іншого потерпілого – Андрія Михасика. Якщо її думку не почують, розгляд справи вважатимуть неповним.
Я вважаю, буде неповний розгляд, оскільки Михасик хоча б з письмовою заявою повинна підтвердити ставлення до цієї справи і взагалі до апеляційних скарг.
Втім, зв'язатись з жінкою суду поки не вдалось. Контакту з нею не мають і інші потерпілі, тож ці обов'язки делегували прокурору.
Суд не має можливості зв'язатися.
Якщо суд доручить таке зробити, вжиємо всіх заходів з метою забезпечення.
Ну, посприяйте, будь ласка, тоді.
У залі суду були присутні батьки загиблого Володимира. Мати хлопця відмовилась спілкуватись, каже, надто важко. Єдине, чого прагнуть – справедливого та чесного покарання.
Відбувається затягування просто в судах. Ми вже 8 років боремося і ніяк не можемо побороти. Дійшли до апеляції, четвертий раз апеляція відміняє. Так? Ну, то якийсь, я не знаю, що то таке.
Тож поки суд призначив нову дату засідання наступного місяця, учасники процесу мають зібратися знову.
Поблизу міської ради зібралась ініціативна група та мешканці будинку на вулиці Тарнавського, 7. Сьогодні вони мали розмову з міським головою Сергієм Надалом, аби розв'язати нагальне питання введення їхнього будинку в експлуатацію. Нагадаємо, будівництво десятиповерхівки розпочалось ще у 2008 році. Там мали проживати педагоги. У 2011-му людям вперше пообіцяли, що будинок здадуть. Та цього не сталося. Далі новий забудовник. У 2021 році Юрій Ковальчук, директор ТОВ «Макбут», визначив нові терміни – третій квартал того ж року. Та ось 2025-й, а будинок досі не зданий. З початком повномасштабного вторгнення мешканці за згодою забудовника почали заселятись у квартири та робити ремонти, аби мати де жити. Проте через те, що будинок офіційно не зданий, виникає безліч проблем, які ускладнюють проживання.
Ми платимо за електроенергію, водопостачання за тарифами юридичних осіб. Тарифи світла зараз ми платимо по 10,4 гривні, за водопостачання 65,4 гривні за куб. Тобто це достатньо більше. Ми два-три рази переплачуємо за комунальні послуги. І періодично сидимо без елементарних послуг, тому що відключають нам за неоплату і електропостачання, і водопостачання, тому що затримки в платі забудовника і страждають прості жителі.
Відтак будинок уже близько 10 років не здається в експлуатацію, а за документами люди живуть на будівельному майданчику. Через це справа чи не щороку переходить до суду.
На даний час йде судове засідання, позивач технічний коледж при університеті Пулюя, відповідач Державна архітектурно-будівельна інспекція при міській раді. Питання знову ж щодо нездачі, тому що щороку подаємо документи на здачу і щороку нас не приймають. Кожен рік є нові нюанси.
За словами мешканця будинку Євгенія Зубнінського, у міській раді пояснили причину.
Останньою перепоною для здачі будинку в експлуатацію є сплата пайового внеску. Ця подія відбувалась для всіх будинків до 2020 року. Після цього цей закон був відмінений, але будинок з тих років ми повинні його сплатити.
Йдеться про приблизно 2,4 мільйона гривень, розповів чоловік. Тож поки люди чекають рішення суду, яке має підтвердити, що несплата пайового внеску не повинна заважати здати будинок в експлуатацію.
Після рішення суду, яке має бути 23 числа, ми або зустрічаємося знову ж таки і вирішуємо далі, які наші дії, або суд вирішить в нашу користь на здачу будинку. Всі ми надіємося, що, можливо, вже цей тривалий термін закінчиться і люди будуть жити в нормальних умовах.
Отримати коментарі від будівельної компанії та її директора Юрія Ковальчука наразі не вдалося.
Хай всю родину тішиться мале дитя і щастям випромінюють ваші серця. Здоров'я зичу, щастя і миру, хай Бог благословить всю вашу родину.